Привіт, друзі! За вікном дві тисячі двадцять четвертий рік, і це означає, що вам треба знати ексклюзивну інсайдерську інформацію. У нашому відео ми розкриємо топ десять найкращих МФО в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Переглянувши цей ролик, ви дізнаєтесь багато цікавої інформації про МФО і нарешті знайдете відповідь на питання, чи варто брати позику в МФО в дві тисячі двадцять четвертому році. Всі МФО з цього відео ми брали з сайту Daka Kredit крапка ком крапка ю а, бо там розміщено лише легальні та перевірені експертами МФО в Україні. Обирайте організацію за рейтингом та умовами, отримуйте позики без проблем. А ще у нас є телеграм-канал, де ми ділимося інформацією про нові відео та цікаві фінансові поради. Для вашої зручності ми залишили посилання під відео. Ну що ж, а ми будемо розпочинати. Починаємо наш огляд з МФО Кредит Плюс. Кредит Плюс заснована у дві тисячі сімнадцятому році і завдяки довготривалому і успішному досвіду своєї професійної команди визнана надійною МФО. Стосовно умов компанії, то вони такі. Вік позичальника від вісімнадцяти до сімдесяти років. Необхідні документи – це паспорт, І П Н, дійсна платіжна картка, мобільний телефон. Сума позики від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч гривень. Перший кредит. А якщо це вже другий, то він буде від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. Термін позики від трьох до тридцяти днів, ставка на перший період знижена до нуль цілих одна сота відсотка. Кредитна переваги. Кредит надається зі зниженою процентною ставкою, оформлення в той самий день. При повторному зверненні не потрібно повторно реєструвати. Рішення про кредит відомо за кілька хвилин. Кредит Плюс готова надати кредит будь-якому повнолітньому громадянинові України. А зараз дозвольте перейти до наступної МФО під назвою Кредит Каса. Кредит Каса є визнаною мікрофінансовою установою, яка надає фінансову допомогу з дві тисячі сімнадцятого року. Здобувши звання номер один в номінаціях «Найкращий клієнтський сервіс» та «Найкраще МФО за якістю обслуговування клієнтів» за FinAwards дві тисячі двадцять третього року. Кредит Каса визначається високою якістю обслуговування, пропонуючи можливість добору суми позику без додаткових узгоджень. МФО дозволяє брати гроші в борг для нових клієнтів нуль цілих одна сота відсотка. Кредит доступний для громадян України віком від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років, з обов'язковими фото оригіналу паспорту та І П Н. Наявність постійного трудового доходу не обов'язкова. Періодичність сплати відсотків може бути обрана клієнтом від двох до тридцяти днів, а загальний строк кредитування триста календарних днів. Стандартна процентна ставка становить три відсотки, а пільгова ставка для нових клієнтів нуль цілих одна сота відсотка.
А ми продовжуємо огляд найкращих МФО, і третє місце у рейтингу займає Кредит сім. Заснована п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. МФО Кредит сім спеціалізується на наданні мікрокредитів фізичним особам на короткий термін. У дві тисячі двадцять третьому році отримала срібний приз FinAwards дві тисячі двадцять три в категоріях «Найкращий клієнтський сервіс» та «Найкраща МФО онлайн». Основні умови отримання позики включають громадянство України, паспорт або ай ді-карту, вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, мобільний телефон та діючу платіжну картку будь-якого українського банку. Е, перша позика під нуль цілих одна десята відсотка в рамках акцій та програм. Процес отримання позики. Оберіть суму та період позики в онлайн-калькуляторі, заповніть анкету та отримайте рекомендації. Підтвердіть анкету та умови позику за допомогою ес ем ес-коду. Отримайте гроші на вказану карту. Процес забирає близько десяти хвилин. Промокоди та акції. Використовуйте промокод ка де тридцять сім для отримання двадцять п'ять відсотків знижки на повторний кредит до тридцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Промокоди надають різні переваги, такі як безкоштовна перша позика для нових клієнтів та бонуси за рефералів. Кредит сім – швидкий та надійний сервіс, що отримав визнання за високу якість обслуговування та онлайн-фінансування послуги. На четверте місце у рейтингу ми поставили МФО MoneyVeo. MoneyVeo заснована в дві тисячі тринадцятому році. Клієнтів здивують вигідні умови, такі як сума позики від тисячі до двадцяти семи тисяч гривень та термін позики від одного до шістдесяти п'яти днів. Перший кредит доступний під нуль цілих одна сота відсотка, що робить привабливою пропозицію для нових клієнтів. Швидкість та простота отримання кредиту також вражають. Заявка займає всього дві хвилини, а процедура отримання грошей автоматично аналізується системою MoneyVeo. Також MoneyVeo гарантує надійність та захист даних клієнтів за допомогою сучасного програмного забезпечення, що відповідає міжнародним стандартам безпеки. Компанія пропонує доступність та мінімальні вимоги, видаючи кредити навіть непрацевлаштованим студентам та особам з неідеальною кредитною історією, і запитує мінімум документів. Це банківська карта, паспорт та І П Н, прозорість та відсутність прихованих платежів. Забезпечують фіксованою процентною ставкою, вказаною в заявці, без додаткових комісій. З MoneyVeo фінансові можливості стають простими та доступними для всіх. Наступне місце в переліку займає Мілоан. МФО Мілан почала свою діяльність у дві тисячі шістнадцятому році. Установа визначається постійним покращенням умов для отримання позик, забезпечуючи зручний доступ для необхідних коштів.
Переваги включають це позики від трьох тисяч до двадцяти трьох тисяч гривень. Прості умови – це громадянство, вік вісімнадцять плюс, мобільний телефон, паспорт, І П Н, банківська карта, а також програма новачків з першим кредитом за нуль цілих одна сота відсотка. Щодо термінів позики, вони варіюються від одного до тридцяти днів, забезпечуючи максимальну гнучкість для клієнтів. Мілоан – надійний союзник для тих, хто високо цінує результативність та зручність у фінансових справах. Не можемо залишити без уваги лідера серед найкращих МФО MyCredit. МФО MyCredit на ринку з дві тисячі шістнадцятого року пропонує надійні та доступні фінансові рішення. Переваги включають позику для нових клієнтів від двох до тридцяти днів, першу позику за символічне нуль цілих одна сота відсотка знижкою до вісімдесяти відсотків для постійних клієнтів. Сума кредиту для нових клієнтів до дванадцяти тисяч гривень, для постійних до вісімнадцяти тисяч гривень. Продовження кредиту за акційною ставкою та простота умов роблять MyCredit надійним партнером для швидких та вигідних фінансових рішень. На сьомій сходинці у нас є гроші. Це звучить гарно і означає, що ми переходимо до огляду наступної МФО. Мікрофінансова установа «Є гроші» діє з сімнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року та пропонує доступні умови отримання кредиту. Перелік умов такий. Перший кредит – ставка один відсоток, строк від одного до чотирнадцяти днів, сума до двадцяти тисяч гривень. Для нових клієнтів відсоткова ставка від нуль цілих одна десята відсотка. Повторний кредит – ставка дві цілих чотири десятих відсотка, строк до тридцяти днів, сума до тридцяти тисяч гривень. Для отримання кредиту позичальнику потрібно мати громадянство України, паспорт або ай ді-карту, вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, мобільний телефон та діючу платіжну картку будь-якого українського банку. Варто підкреслити, що «Є гроші» пропонує перший кредит під нуль цілих одна десята відсотка за умови програм та акцій. Восьме місце у рейтингу дісталось МФО під назвою Selfie Кредити. Це МФО заснована двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року, яка спеціалізується на швидкий та зручний онлайн-кредитах. Клієнтам пропонують миттєва реєстрація та оформлення кредиту. Клієнти можуть подати заявку, використовуючи фото, уникнувши складних анкет. Програма лояльності. Перший кредит від нуль цілих одна сота відсотка, мінімальна процентна ставка нуль цілих одна сота відсотка на суму до двадцяти п'яти тисяч гривень. Високі стандарти безпеки та якості. Ліцензована Нацфінпослугами під контролем Національного банку України, онлайн-заявки приймають двадцять чотири на сім. Переходимо до умов отримання кредиту. Громадянин України від вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорта та І П Н і, звичайно, банківської карти. Одна з головних фішок цієї МФО – це шанс виграти цікаві призи, такі як iPhone п'ятнадцять, Bluetooth навушники джей бі ел, Powerbank Baseus та знижки до дев'яноста дев'яти відсотків.
На наступну дев'яту позицію ми поставили Слон. МФО Слон заснована двадцять першого листопада дві тисячі двадцятого року. Пропонує швидкі та автоматизовані фінансові послуги. Клієнти користуються постійними акціями та індивідуальними знижками до дев'яноста дев'яти відсотків. Перша позика під програмами та акціями можливо під нуль цілих одна десята відсотка. Умови позики включають пільговий період три дні та зручні способи повернення через онлайн-систему, термінали самообслуговування та каси українських банків. Для отримання позики необхідно бути повнолітнім, мати український паспорт, картку будь-якого банку України, можна скористатися ідентифікацією через Банк ай ді або фотоідентифікація для ефективного та безпечного процесу. А що ж пропонує МФО Фінсфера, якій дісталось десяте місце у рейтингу? Фінсфера заснована чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Надає позики, що передбачають наступне. Вимоги клієнтів. Це вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, необхідність надати копію паспорта та ідентифікаційного номера для ідентифікації та реєстрації клієнта, наявність мобільного телефону та електронної адреси для зв'язку та авторизації. Особливості позики. Сума першої позики від п'ятисот до десяти тисяч гривень. Відсоткова ставка від одна ціла сімдесят п'ять сотих відсотка до двох з половиною відсотка. Програма та акції. Перша позика під нуль цілих одна сота відсотка для суми менше тисячі гривень. Термін позики від двох до восьми тижнів. Ці аспекти спрощують процес отримання позики та забезпечують безпеку та ідентифікацію клієнтів. А гнучкі умови позики роблять фінансове обслуговування доступним та зручним. Дорогі глядачі, дякую за перегляд відео про топ десять МФО в Україні. Нагадую, що наш відеогайд не може вмістити всі перевірені МФО в Україні, тому МФО з нашого відео, а також ще багато інших МФО зможете знайти на сайті Daka Kredit крапка ком крапка ю а, де ви знайдете умови для всіх МФО та посилання на них найнижчою ставкою на першу позику. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі новин та отримувати цікаву фінансову інформацію. Сподіваюсь, вам відео сподобалось, тому ставте лайк, підписуйтесь, тож до зустрічі на нашому каналі.